Воював за незалежність України і помер у реанімації від серцево-легеневої недостатності. У Рівному попрощалися із 36-річним молодшим сержантом Ігорем Буторіним. У героя залишилися мама, відчим, брат, сестра, дружина та донька.
Наприкінці літа бачили, він приїжджав сюди і своєю, як би так сказати, коханою людиною ми з ним зустрілись, перекинулись словом, був так позитивно заряджений на роботу.
Ігор Буторін народився у Рівному, закінчив місцеву школу номер 6, після чого здобув професію будівельника, пічника та штукатура у вищому професійному училищі номер 1. Працював чоловік у рекламному агентстві монтажником, а останні роки їздив на роботу за кордон. Ігор Буторін захоплювався рок-музикою, колекціонував гітари та мріяв навчитися грати.
Він любив музику, гітарами займався. І я так само, і отак ми і спілкувались разом. Досить довго, вже більше 15 років. Де й, що тут скажеш, прикро дуже, що такі люди пропадають.
У вересні 2022 року Ігор Буторін добровільно пішов до лав Збройних сил України. Перший виїзд у зону бойових дій відбувся у січні 2023-го. Побратими згадують Ігоря як доброго, справедливого та завжди готового прийти на допомогу товариша.
Ми просто живемо поруч на місце дислокації в Донецькій області. Тобто, ну, сиділи, спілкувалися, каву пили. І потім мене відправили тут недалеко на навчання на оператора. І це була остання зустріч. Він завжди розумів план гумору і план відношення. Тобто він дуже гарний пілот був.
Тіло воїна буде кремовано, а прах поховають на алеї героїв кладовища Нове. Світла пам'ять та шана захиснику. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.